Привіт! Сьогодні у нас на огляді не просто корпус, а справжній архітектурний шедевр, який ламає усі стереотипи. Називається він cougar omnyx RGB. І здавалося б, ну що тут в цьому корпусі такого? Здоровезний mid tower, акваріум, квадратний, без ручки. Що в ньому такого прикольного? А ви придивіться і не поспішайте з висновками. Його ключова особливість – це система всенаправленого динамічного потоку. Англійською називається Omnidirectional Dynamic Flow, яка дозволяє розмістити цей корпус у трьох різних орієнтаціях. Я коли його з коробки дістав, я взагалі не зміг зрозуміти, як цей корпус правильно поставити. І на початку поставив його, як я думав, класично, щоб відеокарта була горизонтально. Але це не єдине положення. Тут їх три, і це нереально круто. Тут повністю змінене класичне компонування. Материнська плата розташовується горизонтально, порти і кабелі йдуть вниз, і це дає змогу зібрати один з найбільш акуратних і, я б сказав, навіть витончених ПК на ринку. Зараз усе про нього розкажу, але перед цим нагадую, що я збираю 200 тисяч гривень для 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади НГУ «Рубіж», які зараз знаходяться на Покровському напрямку. І якщо ви бачили карту, то розумієте, що мавіки, на які я їм збираю, потрібні терміново. Ми зібрали більше половини суми, але треба зібрати усю, тому якщо ви ще не долучилися, долучайтеся. За донат від 100 гривень на банку в описі я розіграю аж 13 призів, серед яких корпус для ПК, ігрові навушники, ігрові бездротові мишки, мікрофони, килимок з підзарядкою і ще купа сувенірів від батальйону. А якщо ви вже долучилися, то, будь ласка, просто розкажіть своїм друзям про цей розіграш і про цей збір, можливо, вони теж захочуть щось виграти. Дякую всім, банка в описі. Корпус поставляється у великій коробці, вага якої перевищує 15 кілограмів. Всередині він надійно зафіксований м'якими вставками з піни і кутиками з пресованого картону. З комплектацією не парились, проста коробочка. І тут лише необхідний набір гвинтів, стійок та одноразових стяжок. Також є непоганий посібник користувача. Додатково в комплекті йдуть спеціальні металеві планки для встановлення 120 чи 140 мм вентиляторів або водянки. Це на передню і задню частину, де по дефолту стоять 160 мм вертушки. Це майже повністю симетричний корпус, який можна ставити хоч ліворуч, хоч праворуч від монітора і навіть боком до стіни. Сама назва Omni говорить, що він у будь-якому положенні буде виглядати чудово. І це без усіляких переворотів корпуса. А головне, що при цьому кабелі не будуть стирчати.
Вага самого корпусу, як і габарити, чимала – 12,5 кг. В основі корпусу сталь товщиною 0,8 мм. Права боковина, фронт і бек панелі з трохи тоншої сталі, але посилені пластиком. Ці три панелі мають дрібну перфорацію майже по всій площі. Ліва боковина та верхня панель з товстого загартованого скла товщиною 4 мм. Щоб ці панелі не терлись та не бились одна об одну при транспортуванні, тут передбачений спеціальний силіконовий захист. Насправді це перший корпус, який я бачу, що скло не збоку і спереду, а спереду і вгорі. Додайте до цього ще й симетричний дизайн, і маємо чудовий огляд компонентів з усіх боків. Усі панелі мають швидкознімний механізм, що не вимагає викруток. Тут подекуди автозащіпки, а подекуди магніти. Також згори та по обидва боки є декоративні частини, які так само кріпляться без гвинтів. Ніякої корисної функції вони, по суті, не несуть, хіба що непогано так додають ваги, але на сайті є картинки, які натякають на те, що їх можна замінити. Наприклад, на панелі з текстурою дерева, загартованого карбону, каменю і так далі. Ну, тобто так, по-багатому. Але де ці панелі замовити, я щось так і не зрозумів. І навіть 3D-модели, щоб надрукувати їх самому, теж немає. Корпус розрахований на плати форматів ATX, Micro ATX та Mini ITX. Тут є не просто підтримка Asus BTF або MSI Project Zero. На сайті Cougar вказано, що, цитую український сайт Cougar, ми не просто готові до ігрових пристроїв майбутнього, ми їх просимо. <laughs> Для цього мені знадобилося зайти на англомовний сайт Cougar, щоб зрозуміти, що не просимо, а вітаємо. Те, що вони вітають ігрові пристрої майбутнього, я вважаю, це правильний напрямок. І далі може бути тільки відмова від старого формату материнок. Головна фішка – материнська плата встановлюється боком, тобто повернута на 90 градусів проти годинникової стрілки. З цього випливає два наслідки. Відеокарта тут не висить, навантажуючи слот, а встановлюється вертикально. При цьому роз'єми материнки і відеокарти дивляться вниз. Довжина відеокарти до 380 мм. При такому вертикальному встановленні відеокарта потрапляє у прямий потік повітря, що повинно дати менші температури на GPU на чіпах пам'яті. Рамку слотів можна розвернути на 90 градусів. Це дасть можливість встановити відяху вентиляторами до скла. Це стане в нагоді, якщо будете ставити повітряне охолодження проца. Інших причин ставити так відеокарту, окрім естетичної, я не бачу. Та й райзера в комплекті немає, тому його треба буде купувати окремо. Допустима висота повітряного охолодження на проц до 170 мм.
Для блока живлення є спеціальна знімна рамка. Розташовується усе це одразу за материнкою і сюди поміститься БЖ до 200 мм довжиною. Мережевий роз'єм БЖ також буде дивитися вниз. Для накопичувачів також передбачені місця на окремій пластині. Сюди можна закріпити два HDD 3,5 дюйми та два SATA SSD. Цю штуку можна зняти для зручного встановлення накопичувачів, ну або щоб не заважало прокладанню кабелів. Головний козир цього корпуса – це 4 попередньо встановлені 160-мм вентилятори з ARGB підсвічуванням. Два спереду працюють на вдув, тут стандартні лопаті, і інші два ззаду на видув, тут же реверсивні лопаті. Швидкість регулюється від 300 до 1200 оборотів на хвилину, тобто вони дуже тихі і енергоефективні, до 5 Вт на вентилятор разом з підсвіткою. Суть у тому, що чим більший вентилятор, тим менше обертів йому потрібно для того, щоб досягнути такого самого потоку повітря. Ось, наприклад, 160-мм вентилятор на 940 оборотів на хвилину має такий самий потік повітря, як 120-ка на 2000 оборотів. При тому, що десь 940 – це майже тиша, а 2000 – ну, це вже буде заважати. Вони тут ще й закріплені на спеціальній рамці для зручності, тобто від'єднуються одразу дві вертушки. Звичайно, що ніхто не заважає вам по-своєму обіграти потік повітря в корпусі. Загалом тут є 7 місць для вентиляторів, і у вас є безліч комбінацій, які ви можете протестувати дуже швидко, адже і панелі, і вентилятори знімаються легко. Щодо самої водянки, то тут підтримуються радіатори до 360 мм на бічній панелі, тобто біля материнської плати, та до 280 мм на передній і тильній. Що важливо, для монтажу радіаторів на передню чи задню панель вам знадобляться спеціальні напрямні, які йдуть в комплекті. Я вам їх показував на етапі розпаковки. Але моя особиста думка, що оці 160-мм вентилятори така імба, що ви навряд чи захочете їх на щось міняти. У корпусі одна з найкращих систем для організації кабелів з нульовою видимістю. Усі кабелі прокладаються через вбудований відсік в основі корпусу. Корпус піднятий над поверхнею приблизно на 10 см, і цей простір використовується для прихованого прокладання усіх зовнішніх кабелів – монітор, живлення, периферія. Як це працює? Кладемо комп на бік, відкриваємо одну із заглушок і протягуємо сюди усі необхідні кабелі для блока живлення, монітора, інтернет, усе, що вам потрібно. Якщо вже все підключили, вкладаємо кабелі у спеціальні лінійні тримачі і закриваємо пластиковою заглушкою. Тут три такі заглушки, а отже три місця, через які можна по стелсу прокласти кабелі. Єдиний мінус такої системи, і, як на мене, досить суттєвий, це те, що можна забути про те, що ви можете мати прямий доступ до портів материнки позаду. Бо якщо захочете вставити флешку або SSD напряму в материнку, ну, треба піднімати комп'ютер. А от для тих, кому треба один раз встановити, щоб все було гарно, Імба. Хоча і цей момент тут теж продумали, бо панель роз'ємів на самому корпусі <laughs> просто бомбезна. Вона розташована знизу, поруч із базою корпусу та включає додаткові USB-порти, які слугують, по суті, подовжувачами. Вони підключаються в такі ж USB-порти на задній панелі материнки, тобто тут загально 4 USB-A 3.0, два з яких будуть у ролі подовжувача, інші два підключаються на самій материнці. Так само і два USB-C 3.2, один подовжувач, інший напряму в плату. Що ще є? Комбінований аудіоджек 3,5 мм, а також кнопка для перезавантаження, ну або ж її можна підключити для керування підсвіткою. Мало того, ця панель є двостороннім модулем і може бути встановлена у двох різних положеннях, ближче або далі від користувача завдяки оригінальній системі ковзних напрямних. Якщо правильно підключити кабелі без натягу, можете совати її коли завгодно. Щодо внутрішнього відсіку для кабелів, то тут є велика кількість затискачів та кріплень для нормального кабель-менеджменту. Все продумано якраз з акцентом на материнки з прихованими роз'ємами, але і зі звичайною теж можна впоратись. Проте я витратив на це сильно більше часу, ніж очікував. Також є можливість зняти ось цю арку для того, щоб було зручніше підключити 24 пін живлення материнки, але це треба зробити до того, як ви встановите радіатор водянки. З коробки у корпус інтегрований хаб для вентиляторів та підсвічування. Це зручно у підключенні, не потрібно ніякого софту для налаштування і можна синхронізувати підсвітку з материнкою. Через унікальне компонування збірка в omnyx RGB є, скоріше, одноразовою і вимагає уваги, бо корпус важкий, до 13 кг без компонентів, що ускладнює деякі маніпуляції. Ну і оскільки порти дивляться вниз, то усі зовнішні кабелі, типу клавіатура, мишка, монітор, живлення, вам треба буде під'єднати до того, як ви поставите корпус на місце. Ну і знову ж таки, для того, щоб під'єднати щось, вам потрібно його або нахиляти, або покласти на бік. Так, є панель з додатковими роз'ємами, але вона знаходиться занадто низько. На підлогу такий корпус ставити взагалі не варіант, і не тільки тому, що це просто <laughs> марнування такої красоти, а й тому, що, наприклад, якщо у вас є якийсь кіт, він може щось на скло зверху скинути, і срака тому скло буде. Тому тільки так. Показую тести. Значить, дивіться на скрін Fan Control. Температури в простої такі: проц 49 градусів і 29 градусів відяха. Вентилятори виставлені на мінімум швидкості, це приблизно 30%. Менше не можна, бо корпусний хаб вентиляторів не передає кількість обертів на материнку, хоча самі вертушки з чотирьохконтактним роз'ємом. Рівень шуму на відстані пів метра в середньому 37 дБ. Ну, це доволі тихо. За 20 хвилин у подвійному стрес-тесті AIDA 64 та Furmark одночасно проц прогрівся максимум до 68 градусів і під кінець тесту стабільно тримав 65. Відеокарта в піку досягла майже 64 градусів і під кінець трималась на рівні 62.
Рівень шуму трохи збільшився: 38,6 дБ в середньому та 43 в піку. Це підключилися в роботу вертушки водянки і відеокарти. Корпусні ж вентилятори в стрес-тесті крутилися в половину потужності. Так, залізо тут не супер гаряче, це проц AMD Ryzen 7 9700X та відеокарта Nvidia RTX 5070 у виконанні MSI Gaming Trio. Але все одно це вийшло доволі тиха і холодна система. А зараз ігри, і ось тут цікаві показники. Stalker 2 на епічних налаштуваннях з DLSS якість і без фреймгену. Проц 60-62 градуси, а відеокарта 52-55. При цьому FPS такий: в середньому 83, а по мінімальному 58 кадрів. Із фреймгеном FPS вищий: 135 в середньому і 87 по мінімальному. Але і температури теж вищі, проте зовсім трохи. Проц 62-64 градуси, відеокарта 53-55. Далі новий Doom на пресеті графіки Ultra Nightmare з DLSS якість і теж без фреймгена. Температури такі: Проц 59-64 градуси, відеокарта 54-56. FPS при цьому такий: у середньому 106 кадрів, а по мінімальному 82. Суто з цікавості вирішив подивитися, чи буде так само, як і в Сталкері. Увімкнув фреймген на X2, і тут трохи інша картина. Проц 59-66 градусів, а відеокарта 54-55. Це через те, що в Doom є підтримка DLSS 4, а в Stalker поки що не завезли. FPS, до речі, був такий: 151 кадр в середньому та 65 по мінімальному. Це в режимі X2. Кого ці показники не здивували, то я вам так скажу. Тут в навантаженні температури такі, як у якогось топового ноута в простої. Який висновок? Cougar omnyx RGB – це такий корпус, який ідеально підходить для топових ігрових збірок, які орієнтовані на максимальну естетику і охолодження, щоб воно стояло, ви на нього дивилися, і вам воно просто радувало душу. І корпус цей не підходить для, наприклад, робочих станцій, тестових стендів, для тих, кому потрібен максимально швидкий доступ до задніх портів або щоб максимально швидко зняти компоненти. Основні плюси: унікальний дизайн та оберт на 90 градусів, товщина металу та якість матеріалів, надзвичайно ефективне охолодження завдяки 4 160 мм вентиляторам, чудовий кабель-менеджмент з нульовою видимістю портів, найбагатший, напевно, набір портів на передній панелі, тобто 4 USB-A 3.0 і 2 USB-C, ну я такого ніде не бачив. Ну і сумісність з материнськими платами майбутнього. Тобто не просто сумісність, <laughs> вони їх просять. Ну і без мінусів теж не обійшлося. По-перше, це, ну скажімо так, одноразова збірка, коли ви один раз зібрали і все. Далі там щось міняти, і це буде не дуже зручно. Ну і те, що корпус доволі важкий, і його якось переставити Теж буде доволі незручно. Це можна було, в принципі, і в один мінус об'єднати, але мені здається, що все ж таки це два різних. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, якщо вам все сподобалось, а якщо вам сподобалось тільки це відео, то можете поставити лайк тільки цьому відео. Побачимось у наступному.